Децентралізація – шлях до першоджерела влади, а самоорганізація населення – важель, який може допомогти у вирішенні всіх цих питань. Таку думку на прес-конференції озвучив голова Асоціації сприяння самоорганізації населенню. Андрій Крупник переконаний, Рівненщина одна з перших заявила про свою участь в реформуванні і успішно долає всі труднощі на шляху.
Ви дійсно підтверджуєте свій прогресивний лідерський статус в багатьох питаннях. Дійсно, ще не вирішені всі законодавчі питання. Немає ще достатньо досвіду, як долати проблеми з сільськими старостами, що робити сільським громадам, які об'єдналися, які джерела надходжень бюджетів і, що головне, на що їх треба витрачати.
На сьогодні в Рівненській області уже відбулися вибори у 5 об'єднаних громадах. 27 березня оберуть і старосту Радивилівської територіальної громади. Обрані лідери, відповідно до закону, представлятимуть інтереси жителів сіл у виконкомі.
В січні місяці відбулися вибори старост в об'єднаних громадах. 6 старост було обрано. Тобто, я думаю, що ви вже також зрозуміли, що процеси абсолютно незворотні. Ми рухаємося вперед.
Проте не обходиться і без проблем. Відтак громади на місцях затверджують одні плани, а Кабінет міністрів, не дивлячись на це, встановлює свої правила. Крім того, за словами експертів, сьогодні люди не вірять в зміни і їм бракує мотивації.
Сьогодні ентузіазм – це головний дефіцит у розвитку нашого, у здійсненні реформи місцевого самоврядування, бо люди вже нічому не вірять і багато чого не знають.
Для полегшення роботи старост у громадах планують організувати не тільки групу їхньої підтримки, тобто коло помічників, а й створити Всеукраїнську асоціацію старост, себто середовище взаємодопомоги, обговорень та ідей. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.